Мої вітання! В цьому відео буде надано пояснення щодо реалізації логічних функцій у різних базисах. Існує декілька основних функціонально повних наборів логічних елементів, на яких можливо реалізувати будь-яку перемикальну функцію. Перший – і або ні, другий – іні, третій – абоні. Такі набори називають базисом. Перший набір дозволяє реалізувати будь-яку кон'юнктивну або диз'юнктивну форму. Але на практиці більш широко застосовуються базиси іні та абоні. Це пов'язано з тим, що один тип елементів спрощує проєктування пристрою та його ремонт. Крім того, наявність інвертора підвищує навантажувальну здатність елементу. Розглянемо можливість представлення функцій у різних базисах. Для цього необхідно пригадати деякі властивості булевої алгебри. У таблиці наведено представлення основних функцій через базиси іне та абоні. Розглянемо, як це відображається на схемі. Ще одним моментом є те, що елементи, які використовуються у мікросхемах, мають визначену кількість входів два, три, чотири або вісім. Тож розглянемо реалізацію на базисі з коефіцієнтом. Щоб перейти до базису два і ні, необхідно умовно розділити всі дії, які виконуються таким чином, щоб завжди було множення з інверсією двох елементів. Якщо базис три і ні, тут є варіанти: або використовуючи правило ідемпотентності запаралелити незадіяні входи, або, використовуючи правило тотожності з константами, на незадіяні входи подати нуль або одиницю, залежно від елемента. Також, як приклад, наведено ще один приклад для переходу до базису. Бажаю успіхів!